Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже смачні шоколадні кекси. З простих доступних продуктів гарно підростають, виходять м'якенькі, пухкенькі і дійсно дуже смачні. Такі кекси добре зберігаються, не втрачають свої смакові властивості, тому їх можна передавати на далекій відстані або ж брати з собою в дорогу. До яєць додаємо цукор, олію і збиваємо це все міксером, щоб цукор розчинився і утворилась пишна маса. Тоді додаємо молоко і знову збиваємо. Окремо з'єднуємо просіяне борошно та какао. Суху суміш додаємо до збитої яєчної маси. Далі соду гасимо оцтом і також додаємо це до тіста. Замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В результаті виходить доволі рідке тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Далі розкладаємо тісто по формах, можна використовувати або силіконові форми, або ж паперові, чи будь-які інші, які у вас є. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Готові кекси охолоджуємо при кімнатній температурі і за бажанням посипаємо цукровою пудрою. Кекси за цим рецептом чудово підходять для того, щоб декорувати їх кремом або додавати різні начинки.